Дорогы краяне, буду бесідував з вами материнськом мовом, том, як м чув з дітинства, і знам, же вы мня зрозуміте. Бо Лемакы і Лемкы сут єдного кореня, русинського походжыня. Я ся вродив на Лемківщыні, польска сторона. І мы в 44-му, 46-му році были выгнаны і розпорошены по цілій Україні. Дякувати Богу, же вы ту, в Закарпатті, автохтоны, і жиєте на своїй землі, і збирате ся тут от. І на ватрі мы тыж збираме ся на своїх ватрах і маме їх по нашій Україні барз дуже, од Луганська і до Великого Березного. Скоро буде ватра всеукраїнська 3-4 серпня в Монастириську. Юж 15-та ватра буде. Буде ватра в Ждыні, гнеськы ватра проходить в Рівнім на Рожнятинці, на Прикарпатті. І нашыма ватрами, нашым спотканям і гнешнім навет мы повідаме, же Лемкы были, Лемкы сут і Лемкы будут. І дякую. І, но, хцу принести витаня од головы Всеукраїнського товариства «Лемківщина», бо представив єм якраз тоту нашу орґанізацію Всеукраїнського товариства, і запросити на ватру 3-4 серпня в Монастириська, ну і принести даякы подаркы. Прошу, Василю. Книжкы Ярослава Тихого «Атлантида». Є мій словник, лемківськый словник, 26 тисяч слів, бо повідат Василь Мулеса, же пише тыж лемківськый словник, чи то як він ся называт, але зобрав тілько 20. То, жебы было ліпше му зобрати веце, то я дарую му. І дарую тыж емблему нашого фестивалю в Монастириськах. Прошу.
Дякую. Дякую. То не мені, то товариство «Лемківщина», то в музей. Я дому то не понесу.